Сьогодні тринадцятий день інкубації. Поки що без змін. Температура тридцять сім і вісім, волога сорок відсотків. Міняю діагональ. Де вона там? Ось тут, ось тут. Все, діагональ поміняла. Зараз переверну тут яйця. Аква. тринадцятий день, тридцять сім і сім, п'ятдесят п'ять, друге положення, п'ять хвилин, провітрюю. Все, вимикаю, забираю пляшечку, починаю провітрювання і перевертаю яйця. Так, сьогодні в мене чотирнадцятий день інкубації. Температура так і залишається тридцять сім і вісім, волога п'ятдесят п'ятдесят п'ять, ой, сорі, сорок п'ять, а з завтрашнього дня вже буде п'ятдесят. Так, і сьогодні чотирнадцятий день. Сьогодні можете вже чіпляти термометр на шкарлупу. І якщо ви причепите, десь через дві-три годинки можете підійти до, е, до термометра і глянути. Тобі ж три-чотири годинки, то йому так, щоб... І вже з чотирнадцятого дня ви можете чіпляти термометр на шкарлупу. Тобі ж до яйця. Признаюсь чесно, взимку я не чіпляю його. Чому? Бо в мене в кімнаті прохолодно, я знаю, що яйце не перегріється, і тому я в це не бавлюся. Якщо ви причепили, то підходите через дві-три годинки і дивитесь на той термометр. Якраз дві-три годинки буде досить, щоб, коротше, під'єднався і розігрівся від яйця. Приблизна температура на старті, от ви тільки причепили, проходить дві-три годинки і ви дивитесь на термометр, може бути так: тридцять сім чотири, тридцять сім шість, в тому діапазоні. Якщо тридцять сім чотири, не лякайтеся, воно все потихенечку, потихенечку, той ембріончик почне обростати пірячком і температура почне повишатися. Що ми робимо далі? На чотирнадцятий день я відкриваю всі отвори. Все, я відкрила всі отвори і ось тут яєчко відкриваю буквально на ширину сірничка, на два міліметри. Навіщо ми це робимо? За цей час до вилупу яйце адаптується до холоду.
Зараз я вам скажу, скільки в мене. Oh my God. У нас <laughs> на вулиці зараз мінус десять, навіть мінус дванадцять, то температура в хаті, так як ми ще не, не полили, п'ятнадцять градусів. І от вони, яйця, адаптуються до тої, до, до холоду. Все, бачите, тут тридцять вісім волога, мені треба сорок п'ять. Я зараз долию буквально сюди, ну, буквально капелючечку водички. Буду перевертати, долию, то вже знімати не буду. Все. Так що з тим я, ага, треба забирати вже, бо волога піде на папірчик. І все мені розмаже від вологи з інкубатора. Води зараз долью, яйця переверну. Тепер йдемо сюди, до акви. чотирнадцятий день. Де у нас чотирнадцятий день? Ось він. Температура тридцять сім, волога п'ятдесят п'ять, положення друге. Провітрювати по десять хвилин. Один раз десять хвилин. Дивіться, знову повторююсь, від, я, це провітрювання залежить від температури в кімнаті. Якщо в мене температура в кімнаті дуже низька, то значить я маю провітрювати не десять хвилин, а вже орієнтуватися по яйцю. Все. Зараз вимикаю і починаю провітрювати. Більше тут нічого не міняється. Ага, тридцять сім і сім температура, волога п'ятдесят три, як нам і треба. Все. Вимикаю і провітрюю. Вимкнула пляшечку обов'язково. Все.